Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у програмі Державтоінспекція Вінниччини та громадські активісти обговорили проблемні питання. З 2 липня цього року розпочалися профілактичні заходи під назвою «Рядність». Майже 5 тисяч нетверезих водіїв зупинили у цьому році інспектори ДАІ на Вінниччині. Керівництво ДАІ привітало із 70-літнім ювілеєм одну із найкращих автошкіл міста Вінниці. Інспектори Державтоінспекції закликають дітей поважати та виконувати правила дорожнього руху. Головним завданням Державтоінспекції є недопущення дорожньо-транспортних пригод, що призводить до травмування та загибелі людей. Тому ДАІ спрямовує свої зусилля на попередження аварійності та виявлення правопорушень, зокрема проводячи такі оперативно-профілактичні відпрацювання, як автобус 2014, автомобіль, рядність, залізничний переїзд, небезпечний вантаж тощо. З 2 липня розпочалися профілактичні заходи під назвою «Рядність», метою яких є виявлення та документування фактів порушення водіями транспортних засобів правил дорожнього руху в частині вимог до розташування цих засобів на дорозі.
Це болюче питання, тому що дуже багато скаржаться учасники дорожнього руху, водії на своїх же колег-водіїв, які порушують рядність, в результаті чого створюються аварійні ситуації і виникають і дорожньо-транспортні пригоди.
Згідно розділу 11 правил дорожнього руху України передбачено розташування автомобілів на дорозі, тому Державтоінспекція Вінниччини нагадує водіям про те, що на дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, на рейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Проте дуже часто автомобілі рухаються по лівій смузі, при тому, що права залишається вільною.
Товариш водій, порушили пункт правил 11.5 розташування транспортних засобів на проїжджій частині. А саме рухались в крайній лівій смузі, коли права була вільна смуга. Порушили 122 статтю, частина 2.
Варто пам'ятати, що на дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву для цього руху в цьому напрямку дозволяється, якщо праві зайняті, а також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки стоянки. Дуже часто наші водії ігнорують ці вимоги і придумують різні відмовки, коли їх зупиняє інспектор ДАІ.
Я замітив, що машина то вище стоїть, то я то й не перестроюсь.
Все, що я можу сказати.
Маршрутка стояла, я став в лівий ряд і по лівому ряду рушив.
Такі правопорушення караються штрафом в розмірі від 425 до 510 гривень. Якщо ж такі правопорушення спричинили створення аварійної ситуації, то відповідно до частини 4 статті 122 Кодексу України караються штрафом від 680 до 850 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року.
Протягом періоду операції працівники ДАІ інтенсивно працювали, фіксували ці порушення, відео робили по даному напрямку, показували доказову базу водіям, де вони грубо порушували правила дорожнього руху, що стосується рядності. В результаті чого на сьогоднішній день майже 500 протоколів складено на водіїв, які порушували правила дорожнього руху по даному напрямку.
З початку року працівниками Державтоінспекції Вінниччини виявлено більше 5 тисяч водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. У порівнянні з минулим роком кількість дорожньо-транспортних пригод за участю цих водіїв збільшилася майже у 3 рази. І це є досить великою проблемою, адже в кожній дорожньо-транспортній пригоді травмуються та гинуть люди. На початку липня інспектори ДПС на вулиці Свердлова помітили автомобіль Volkswagen Caddy, водій якого грубо порушував правила дорожнього руху, проїхав на червоний сигнал світлофора, створив аварійну ситуацію та на вимогу працівників ДАІ зупинитись не реагував. Завдячуючи професійним діям інспекторів ДАІ, переслідування тривало недовго. Водія зупинили через кількасот метрів. Під час спілкування було встановлено, що водій керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння та без посвідчення водія.
Саме болюче проблемне питання щодо безпеки дорожнього руху – це керування водіїв в стані алкогольного сп'яніння. По даному напрямку працівники ДАІ інтенсивно працюють в зв'язку з тим, що ми на сьогоднішній день маємо ріст дорожньо-транспортних пригод водіїв, які скоїли в стані алкогольного сп'яніння, це на 350%. В результаті практично щоденно працівниками апарату управління ДАІ, апарату відділу ДАІ, взводом супроводу проводяться рейди по виявленню водіїв, які керують в стані алкогольного сп'яніння. На сьогоднішній день протягом поточного року 5430 водіїв були вже зупинені працівниками Державтоінспекції, які керували в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного сп'яніння.
На початку липня в управлінні ДАІ відбулася чергова зустріч з громадськими організаціями. На обговоренні розглядались питання діяльності підрозділів Державтоінспекції, а саме дотримання діючого законодавства, покращення організації дорожнього руху та проведення профілактичної роботи з пішоходами. Громадськість представляли організації автомайдану, дорожнього контролю, координатор люстраційного комітету Вінниччини та представники автошкіл і експерти.
Представники громадських організацій зазначили, що в роботі працівників ДАІ спостерігаються позитивні зміни, довіра до інспекторів потроху повертається. В свою чергу автомайданівці стверджують, що позитивні зміни є, але трапляються випадки неввічливого ставлення інспекторів ДАІ до водіїв транспортних засобів. Громадські активісти також звернули увагу на дотримання чинного законодавства та здійснення громадського контролю щодо діяльності правоохоронних органів.
Протягом поточного року вже 23 наших співробітники звільнені з органів внутрішніх справ за те, що вони займалися корупційними діяннями. Також 128 працівників ДАІ покарані за проступки нетактовної поведінки з учасниками дорожнього руху. Я хочу подякувати представникам громадських формувань, які не байдужі, які постійно контролюють діяльність працівників Державтоінспекції і мені як керівнику надають посильну допомогу по контролю за особовим складом.
Днями Вінницький автоучкомбінат відзначив своє 70-річчя. Це один із найкращих сучасних закладів, який навчає майбутніх водіїв. Прекрасна матеріально-технічна база та талановиті педагоги стали запорукою якісних знань, які отримують у цих стінах кандидати у водії.
Наші принципи, які ми сповідуємо, це стандарти навчання, 40 годин практичного водіння, 150 годин теоретичного водіння. Це мінімум, що можемо дати. Більше того, на сьогоднішній день ми розвиваємо свою програму навчання. Ми даємо такі необхідні на сьогоднішній день новинки теоретичні, практичні, як водіння на екоавтомобілів. Це водіння на автомобілі з електродвигуном, це використання крісел для дітей, це лекції з захисного водіння, щоб водій знав, як себе поводити на дорозі. І ключове те, що ми намагаємося, крім основної базової програми, яку ми обов'язково виконуємо, намагаємося додавати ще ті речі, які необхідні на сьогоднішній день сучасному водію. Це насправді практичні речі, які він використовує вже завтра після закінчення навчального закладу.
Стандарти навчання тут залишаються незмінно якісними. Для педагогів не є головним якнайбільше наштампувати водіїв. Головне – дати їм якісні знання і навички водіння. Саме тому ДАІ відзначає тут найкращу підготовку поміж інших шкіл.
Обласний автоучкомбінат, він є, як то кажуть, флагманом. Він дійсно випускає дуже високоякісних професійних водіїв. Це, безперечно, нам приємно це відмітити, і на нього рівняються інші учбові заклади, тому що дійсно тут великі висококваліфіковані фахівці. Люди, професіонали, які вкладають свою душу в навчання, і воно сказується на підготовці водіїв, тому що коли вони здають іспити, То вони здають максимальний відсоток, вони все-таки здають з першого разу. І це нам приємно відмітити.
Школа отримала відзнаки не лише від начальника управління обласної ДАІ, а від начальника департаменту Державтоінспекції України, який вручав речник управління зі словами найкращих побажань у подальшій діяльності школи. Можна сміливо зазначити, що з такими педагогами та відношенням до роботи це не просто ювілей, а новий старт у майбутні роки. Такі слова прозвучали від засновника автошколи 85-річного Олександра Чалого.
Чим більше буде віри в те, що люди їздять вірно по дорогам, придержуються правил дорожнього руху, тим краще буде на дорогам їздити і другим.
Аби запобігти можливим трагедіям, співробітники ДАІ роблять усе від них залежне, обираючи найкращі методи профілактики, щоб не тільки потішити дітлахів веселим дійством, а й нагадати їм про правила дорожнього руху. У липні вартові доріг вже друге завітали до дитячого закладу оздоровлення відпочинку УМВС імені Юлії Рябчинської, що неподалік села Коломихайлівка Вінницького району. Тут для дітей була проведена тематична лекція, різноманітні конкурси та вікторини. Усі вони виявилися цікавими для вихованців табору, і діти приймали активну участь у них.
Постійно їм потрібно розказувати, нагадувати про безпечну поведінку на дорозі. І як результат приємно відмітити те, що на даний час у нас йде зниження дитячого дорожньо-транспортного травматизму в області.
Бурхливі враження у хлопчаків і дівчаток викликала сучасна техніка старших друзів, коли охоронці дорожнього порядку дозволили фотографуватися біля мотоциклів і патрульних автомобілів. Дитячим радощам не було меж.
Дану зміну відпочиває 260 дітей. Всі вони з різних районів нашої області, а також батьки їхні працюють в різних різних організаціях, не тільки діти правоохоронців, але й діти багатьох інших організацій. То, що діти зараз перебувають в таборах і мають можливість поспілкуватися з працівниками Державтоінспекції, це дуже правильно і дуже потрібно, тому що вони за цей час відірвані від доріг, від вулиць, от, і дещо забувають, от, а прийдуть в школу, і їм треба добиратися до школи з домівок, треба добиратися, переходити дороги, і тут їм нагадують про те, як це треба робити.
Гості зі свого боку запевнили, що і надалі даруватимуть малечі радість і намагатимуться зробити так, щоб жодна неприємність на дорозі не затьмарила їхнього дитинства.
Ми не перестаємо звертатися до батьків в першу чергу. Шановні батьки, якщо ви відпускаєте свою дитину Зранку на вулицю, будь ласка, приділяйте 3 хвилини їй уваги. Нагадайте їй про безпечні правила поведінки на дорозі. І це убезпечить і вам буде посмішка завжди, у вас буде посмішка, і ваша дитина, яка вийшла на вулицю, вона повернеться живою, здоровою назад в домівку. Постійно потрібно приділяти 3-5 хвилин щоранку для дитини, і це буде достатньо для того, щоб наші дітки знову під час першого дзвоника зустрілися з Державтоінспекцією під час першого дзвоника на вересня, і знову ми ж їх привітаємо з початком навчального року. А діткам в першу чергу зараз бажаємо їм гарно відпочити, набратися сил, здоров'я, отримати нових друзів, знайомих. Ну, але все це, що відбулося, що потрібно, потрібно знати правила дорожнього руху і їх дотримуватися.